Всім привіт! З вами Павлограй. Зараз майже перша година ночі, я вам записую огляд нового оновлення гри і також монтую. Я граю з свого аккаунту, так що в мене трішки персонаж не прокачаний, вибачайте. І також в цьому відео ми вже виберемо переможця, який виграв Epic Set віпку. І десь в кінці відео ви побачите його нік. Що в налаштуваннях? Тут все без змін, вибір керування немає, шкода, тому що дуже би хотілося. Так, що у нас по героям? Дивіться, нам в якомусь з попередніх оновлень дали 100 елітних черепів, так що ми тепер зможемо купувати собі гранати та броню. В королівському магазині все без змін. Що по зброї? Ніякої зброї більше нам не додалося, зате з'явився новий герой – хороший орк. Ну, не знаю, хороших орків не буває, це я так вважаю. Коштує він 79 гривень 99 копійок, вміє ставити бомби, дуже швидко бігає, покращене здоров'я, але мінус мало броні. Цікавий екземпляр. Так, що в нас тут змінилось? В нас змінилась трішки карта. Що ми бачимо тут? Ми можемо купувати щит, можемо купувати гранати. Бачите, рекорд мій. Слабенький, але що маємо, то маємо. Завдання вбити боса, складність легко. Так, а що на цій карті? Завдання вбити боса, складність небезпечно. Цікаво, цікаво. І на три зірки. Завдання вбити боса, складність хардкор. Ну, це ми навряд чи моєю зброєю зможемо зробити. Ну, давайте спробуємо. Що в нас змінилося? Так. По керуванню все без змін. Карта та сама. Хтось, я пам'ятаю, писав в коментарях, що щось там були якісь проблеми з керуванням. Десь якась кнопка заїдала. В мене такого і в дружини не було. Не знаю, в кого це були які проблеми. Зверху в правому куті тепер ми бачимо наше досягнення рівня. Сподіваюсь, ми не загинемо. Ну, з цієї пукалки ми будемо його довго бомбити, так що...
Зараз би кулемет якийсь. Так, все. Боса ми вбили. Ага, нас відразу викидає з карти. Так, 78, мале дитя. І дивитися рекламу. Можемо зайти в крамницю відразу. 331. Ну, на автомат нам не вистачає. Ну, це все-таки моя проблема. Так, щодо розіграшу. Ось ви бачите скрін переможця. Тому напиши мені, будь ласка, або в коментарях під цим відео, а ще краще в описі цього відео зайди на мій Instagram і напиши мені, будь ласка, щоб ми з тобою зв'язалися і домовились про подарунок. А вам дякую за перегляд. Будемо чекати нові оновлення. З вас підписка, вподобайка та, звичайно ж, коментарі. Дякую, до побачення!